У Житомирі водії, які залишають свої автомобілі у заборонених місцях, створюють перешкоди для руху транспорту. У зимовий період таке паркування також заважає техніці чистити дороги від снігу, каже інспектор Дмитро.
Ми зараз знаходимося на вулиці Івана Кочерги, бачимо ось знак парковки та схему паркування транспортних засобів. Припарковані два автомобілі з порушенням схеми паркування. Даним порушенням вони створюють перешкоду для руху транспортних засобів, звужуючи пропускну здатність проїзної частини на даній ділянці, а також створюють перешкоди для снігоприбиральної техніки.
Тобто буде виписувати штраф?
Штраф так буде виписуватись.
15 січня за 3 години роботи інспектор з паркування оформив 20 повідомлень про адміністративні правопорушення. Найбільше випадків неправильного паркування фіксують у центральній частині міста.
Це є центральна частина міста, там вулиця Київська, вулиця Велика Бердичівська, вулиця Театральна, Майдан Перемоги, Майдан Соборний, вулиця Хлібна. Йде таке скупчення транспортних засобів, які паркуються з порушенням правил дорожнього руху. За 2 тижні поточного року було виявлено близько 300 порушень правил дорожнього руху в частині зупинки стоянки. За минулий рік інспекторами з паркування муніципальної інспекції було виявлено та зафіксовано правил порушення дорожнього руху в частині зупинки стоянки близько 15 тисяч порушень.
Розмір штрафу за паркування залежить від порушення.
Сума штрафу варіюється від 340 гривень до 680 гривень. Це зупинка в зоні дії знаку, наприклад, 334 або 335 – це 340 гривень. Зупинка на посадкових майданчиках для маршрутних транспортних засобів, на пішохідних, в місцях виїзду, на перехрестях – це 680 гривень.